Сьогоднішня наша презентація на тему, як швидко отримати подарунки в компанії Oriflame. І так, у нас почався сьомий каталог, акції на 7-8 каталог, і акція називається «Тріумф успіху». Тобто зараз я вам дуже коротко і швидко хочу розказати, як дуже швидко можна отримати у нас подарунки в компанії Oriflame. І так, перед тим, як я вам розкажу, які подарунки ви можете отримати і як їх швидко отримати, хочу просто нагадати на три основні способи, які є у компанії Oriflame, щоб заробити. І так, перший спосіб – це є економія. Тобто є консультанти, які реєструються з тою ціллю, щоб просто економити свій сімейний бюджет. Їх не цікавить каталог, їх не цікавить додатковий заробіток, їх не цікавить премії і кар'єрний рост, їм цікаво це економія. Навіть, повірте мені, економити і при цьому можна іще і отримати подарунки, як я вам розкажу. І так, другий вид прибутку – це є можливість додаткового прибутку, тобто це робота або з каталогом, це отримання подарунків. Подарунки ви можете потім або для себе залишити, або подарити своїм рідним, або продати, да, частіше от буває так. І тому ви на цьому теж можете заробити. Ну і третій вид прибутку – це є можливість кар'єрного росту. Тобто Oriflame дає можливість 17 разів у році мати зарплату, премії від 1000 доларів до мільйон доларів, кожного року 3 рази у рік, 3 рази навіть у рік можливість подорожувати безкоштовно за рахунок Oriflame. Це такі у нас є можливості. Бонуси, премії, пасивний дохід. На сьогоднішня моя тема, сьогодні я буду зупинятися саме на перших двох видах прибутку. Тобто це є економія і можливість додаткового прибутку, це робота, скажімо, із каталогом. І так, які ж у нас на даний момент є акції? Акція для новачка. Якщо ви новачок, зараз слухаєте цю презентацію, то це акція для вас. Акція 7-8 каталог. Умови для новачка. Тобто новачок, який зареєструється у каталозі номер 7 або в каталозі номер 8 і зробить 100 балів за 21 день з дня реєстрації, отримає в наступному каталозі ось таку класну туалетну водичку Еліксир Ембер. Вона в каталозі коштує біля 800 гривень, і ви за неї всього-навсього заплатите тільки 1 гривню. Це касається новачків. Тобто Новачок, який зареєструється, наприклад, в середині каталога, 21 день, він попадає на два каталога. Тобто, наприклад, у сьомому каталозі він зробив там 50 балів, у восьмому теж 50 балів, і якби сумарно виходить 100 балів. Туалетна водичка в подарунок вам положено. І так, для новачків стартова програма. Зараз у каталозі номер 7 Oriflame зробила нову акцію, нову програму стартову для новачків. Дуже вигідні пропозиції, дуже класні набори і дуже по нормальній ціні. Що для того потрібно, щоб отримати ці от набори по таким цінам? Наприклад, я старенький консультант, я вже давно працюю в Oriflame, і у мене нема такої можливості отримати такі от подарунки. Це тільки у вас, тільки у новачків. І так, новачок, який зробив 100 балів за 21 день з дня реєстрації, отримає туалетну водичку в подарунок, яка коштує 800 гривень, а ви її отримаєте за 1 гривню. І набір, бачите, перший набір, ви його можете придбати за 99 гривень. Набір зі знижкою 75%. Набір коштує, бачите, 360 гривень, да, по-моєму, 360 гривень. Вот. І ви його купуєте всього-навсього за 99 гривень. Хороший, класний набір. Бачите, в кожному наборі є бестселер. Тобто бестселер – це той продукт, який вже дуже-дуже давно в Oriflame і він дуже-дуже популярний. Наступний каталог – це вам потрібно зробити 100 балів, теж і набір отримаєте за 99 гривень зі знижкою 90%. Третій крок 100 балів новачок робить і теж отримує набір за 99 гривень, це знижка 92%. Всього 99 гривень він платить за цей от набір. І четвертий крок, тобто теж потрібно зробити 100 балів, і новачок отримає такий от класний набір за 99 гривень з 95% скидкою. Увага! Якщо новачок по якійсь причині вилітає на якомусь кроку, тобто не зробив там, допустим, перший зробив, другий не зробив, тобто автоматично третій, четвертий крок він не має можливості проходити. Тобто у вас залишається та ж сама знижка, ви продукти купуєте на 20% дешевше, ви приймаєте участь у всіх акціях, у всіх розпродажах. Ну, от стартову програму ви вже не проходите. Тільки четвертий крок можна отримати при тій умові, якщо всі три кроки перед цим ви виконали.
Те, що касається для акція для новачків і програми для новачка. І так, це іще не вся. У нас дуже є хороша програма для тих, хто любить запрошувати. Тобто запрошувати в бізнес знайомих, незнайомих людей. Це у нас називається спонсором. Тобто людина, яка запрошує в Oriflame, називається спонсором або запрошуючим спонсором. І так, які ж хороші подарунки ви можете отримати? Спонсори, які запрошують, тобто люди, які запрошують. Кстати, якщо ви новачок і ви тільки-тільки зареєструвалися, ви теж маєте можливість приймати участь у цій акції, тому що кожен новачок може стати спонсором уже в той же самий день. Якщо ви когось зареєстрували, ви вже є спонсором. І так, які ж умови акції? Значить, консультант, який запросить, зареєструє і допоможе своєму новачку, двом новачкам, зробити 100 балів, 100 балів за 21 день з дня реєстрації, тобто пройти перший крок стартової програми за двох новачків, і при тому, що сам зробить теж 100 балів особисті, отримає в подарунок один із наборів. Це денний крем і очищаюче средство серії New Age. Якщо у вас буде 4 новачка на протязі двох каталогів, які зроблять по 100 балів оборот, тобто пройдуть перший крок стартової програмі, і ви самі теж виконаєте перший крок бізнес-клас 100 балів. 100 балів отримаєте і ночний крем, і тонік теж якби в подаруночок. Увага! Ви можете вибрати любі набори любої категорії, вікової категорії серії New Age, або 25+, або 35+, або 40+. Тобто вигодно зараз запрошувати, вигодно запрошувати знайомих, незнайомих, згадайте, де хто колись був в Oriflame. Якщо людина була в Oriflame, вже рік не робила замовлення, ви вже її знову можете запросити. Тому оці подарунки для тих, хто запрошує. Не забуваємо, новачки теж можуть запрошувати. Бізнес-клас. У нас чуть-чуть міняються умови для бізнес-класу. Зараз бізнес-клас – це 100 балів. Будь у бізнес-класі два рази підряд по 100 балів, і автоматично ви вже у бізнес-класі. Які у вас є плюси, тобто які привілегії для того, щоб користатися Привілегіями бізнес-класу. Тобто, по-перше, ви маєте знижку 50% на свій улюблений продукт у наступному каталозі. Повірте мені, це дуже хороша пропозиція, тому що у кожного з нас є свій улюблений продукт, тот, який ми любимо, тот, який от ціна кусається, а ми дуже-дуже сильно хочемо. От, тому вигодно завжди бути у бізнес-класі, тобто вигодно бути завжди 100 балів. Потім ви можете брати набір з 5 каталогів по спецціні, а також у вас є можливість безкоштовної доставки на офіси і на Приватбанк. Якщо ви постійно робите 100 балів, тоді у вас завжди ця знижка 50% є. Тобто ви завжди маєте цю можливість використовувати 50% знижку. І так, акція активності. Зараз теж у нас діє акція. Акція це тільки на 3 каталоги. Поспішаємо, тому що якщо ви сьомий каталог пропускаєте, дуже буде обідно, що не хватило якихось там балів, да, для того, щоб отримати от такі от класні пільгові набори всього-навсього за 99 гривень. І так, умова. Яка умова? Потрібно всього-навсього бути 7, 8 і 9 каталог 100 балів. Робити 100 балів, тобто бути або в бізнес-класі, або бути у програмі стартовій, якщо ви новачок. Тоді у 10 каталозі ви можете взяти, бачите, самий дорогий набір, який коштує 1000 з чим-то гривень, ви його купуєте за 99 гривень. Вигідна пропозиція. Якщо ви по якійсь причині не виконуєте одну умову, тобто в одному каталозі у вас не буде 100 балів, тоді ви просто маєте подаруночок за 399 гривень. Теж вигідно, ну, але я думаю, за 99 гривень все ж таки варто постаратися, щоб мати такі от набори дуже хороші по пільговій ціні. І так, основний наш фокус, що нам потрібно запам'ятати в ці два каталоги. Одна цифра, тільки 100 балів, 100, тільки цифру 100. 100 балів для новачка, 100 балів бізнес-клас, 100 балів програма активності, 100 балів для отримання подарунка за новачків, якщо ви запрошуєте. Да, то потрібно просто запам'ятати цифру 100. І так, зараз у нас акцент на подарунки. Да? Тобто, як от я вам сказала, що сьогоднішня моя тема, і я дуже скоренько хочу вам розказати, як отримати подарунки. І так, Подарунки для новачка це ясно, але от для запрошуючих, да, от, запрошуючих спонсорів, от, подарунки як отримати, я зараз дуже скоренько вам розкажу. Тобто просто потрібно запрошувати цей бізнес своїх знайомих, незнайомих, знайти свій спосіб запрошення в Oriflame, і Oriflame вам за це буде дуже класно платити. По-перше, подарунками, а по-друге, ви можете ще мати додаткову знижку об'ємну, а якщо ви будете дуже-дуже-дуже старатися, тоді ви отримаєте і премію $1000, і можливість подорожувати з Oriflame в різні країни світу. Перед тим, як ви будете запрошувати людей, новачків в Oriflame, я вам рекомендую все ж таки, щоб у вас скоріше все получалося, щоб у вас було більше інформації, щоб у вас просто очі горіли, розумієте? Тому що коли от, то не знаєш, так не знаєш, за то не знаєш, от не знаєш, як розказати, люди не йдуть. А коли ви все будете знати, все розуміти, то тоді і люди до вас будуть йти. І так, в першу чергу вивчіть план успіху до повного розуміння. Що це означає? Це означає, якщо я вам вечором подзвоню і спитаю, за що Oriflame вам може виплатити $1000, щоб ви розуміли, за що Oriflame платить $1000, премію $1000. І яка зарплата на 15% і, допустимо, скільки балів потрібно на 9% або на 12%. Тобто ви це маєте розуміти. Обов'язково потрібно знати всі акції, які у нас є. Акції у нас багато, але, скажімо, вони легкі, прості, всього-навсього запам'ятати одну цифру 100. Потім всі програми, теж запам'ятати одну цифру 100. Використовувати всі фішки, тобто додавайте всіх людей у наші чати, у Skype, у Viber. Зараз ми запустили нову програму Telegram, тобто додавайтеся в Telegram. Потім будьте 100% споживачем компанії Oriflame, тобто не йдіть у магазин, не купуйте непонятно яку зубну пасту, непонятні якісь шампуні і туалетні водички, і ні в якому разі якісь кремчики непонятно які. Тобто купуйте у себе, тобто вам це буде вигодно, побачите, вам за це буде Oriflame ще за це платити. І також приймайте участь у всіх заходах наших, командах, структурах і від компанії, тому що тоді у вас з'явиться мотивація на роботу, ви тоді почнете більше вірити і в себе, в свої сили, в компанію Oriflame, у заробітки. Тому що якщо ви не виходите з дому, ви нічого не знаєте, нічого не розумієте, як ви можете вірити в те, що Оріфлейм вам може виплатити премію $1000, або як ви можете повірити, що є 17 зарплат у році, якщо ви ні з ким не спілкуєтеся і нікого не бачите, і не бачите успішних людей, то приймайте участь у всіх наших заходах. І так, які ж методи запрошення в цей бізнес працюють? Я вам скажу, всі методи роботи працюють, якщо по них працювати. Тобто, якщо системно і систематично запрошувати людей, результат буде. Якщо ви сьогодні своїй подружці позвонили, вчора написали в соціальних мережах і цілий місяць тишина, звичайно, результату не буде. Тобто тільки дії кожного дня принесуть вам результат, якщо ви цього захочете. Не тіряйте час, тому що от акції у нас зараз от три каталоги і все, акція закінчиться. І так, які я особисто рекомендую вам методи використовувати і як вибрати той метод, який вам він сподобається. Да? Методів багато, це списки знайомих, це я виділила тільки ті, які зараз самі популярні і швидко можна з ними навчитися, да, і працювати. Це список знайомих, це по рекомендації, це холодні контакти, це є wellness-продукт, є інтернет, є особистий бренд. І так, список знайомих. Це самий популярний метод запрошення, цей бізнес. Я з цим методом починала, тому що раніше не знала взагалі ніяких методів, і тоді не було інтернету, не було велнеса, ми не знали, що таке особистий бренд, як його використовувати. Тобто, ну, список знайомих завжди у всіх був. Тобто використовуйте список знайомих по рекомендації. Зараз я ще подробніше розкажу про список знайомих. От те, що я червоним виділила, це можна використовувати без всяких додаткових знань. Тобто це вже просто потрібно розуміти, мати телефон і комусь подзвонити, і якщо ви знаєте за акції, за наші програми, просто їм розказувати, запрошувати в цей бізнес. Вот. Ну, в всіх других методах потрібно вчитися, тобто потрібно вникати. Тобто, якщо ви готові до роботи, якщо ви готові до навчання, ми готові вам розказати, показати і навчити, як працювати. І через інтернет, і з wellness-продуктом, і на холодних контактах, якщо ви цього захочете. Як розвивати свій особистий бренд в соціальних мережах? Є багато відеоуроків. Якщо кого це цікавить, теж можна скинути. Ви просто нам напишіть і скажіть, кого що цікавить. Дуже, якщо коротко, в двох словах, особистий бренд. Тобто у вас у кожного є свої сторіночки в соціальних мережах, у когось в Однокласниках, у когось в Фейсбуку, у когось в контактах, у когось іще десь. Тобто просто не виставляйте всякі дурнички на свої сторіночки, краще виставіть ті заходи, які в нас є, ті акції, які Оріфлейм зараз пропонує. Ті відеоуроки, ну, ті відеоролики, які рекламують Оріфлейм і вас. Сфотографіруйте своє замовлення, красиво підпишіть, які ви подарунки отримали, які спецпропозиції, з якими ви людьми зустрічалися, тобто де що ви робили, на яких лекціях були. Просто про це говоріть, щоб більше ваших людей це знало. І повірте мені, люди до вас будуть йти, тому що ви їм будете цікаві, як людина, як особистість. І так, про список знайомих. Саме легкий, саме доступний, саме простий і не потрібно дуже довго по цьому методу вчитися, це список знайомих. Ми ще його називаємо теплі контакти. Що це означає теплі контакти? Тобто ми запрошуємо тих людей, які рядишком біля нас, які це близькі родичі, це друзі, друзі родичів, родичі друзів, сусіди, скажімо, з однієї площадки, колеги по роботі. Це згадайте, з ким ви рожали, <laughs> якщо ви рожали, згадайте, з ким ви вчилися, згадайте, з ким ви в садочок, може, ходили, да? Десь ваші дороги перетиналися, десь ви, може, в поїзді їхали і помінялися номерами телефонів. Тобто згадуйте всіх, пишіть у список всіх своїх знайомих, тобто це ваші перукарі, це ваші лікарі, це ваші вчителя, це всі ваші знайомі, яких ви знаєте. Тобто, якщо ви навіть не ходите один до одного в гості, але візуально ви їх знаєте, згадайте за них. Це ваші готові бази ваших потенційних клієнтів, або ваших консультантів, або ті, хто люблять подарунки, ті, хто користується Oriflame. Не опускайте. І ще вам скажу одну таку річ. Якщо це ви не зробите, якщо ви їх не запросите, якщо ви їм не запропонуєте, це хтось зробить інший. Або я, або хтось із дівчат, які працюють з інтернету, або наші конкуренти, або люба людина. І дуже вам буде потім жаль, що ви не скористалися цією можливістю.